Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на розривних снарядах на Скорпіон. Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Так, і ми зараз поглянемо, на що здатен цей пристрій. Тут у нас снаряди, які мають сплеш-урончик. Нормальна тема. Запустив, але нікого не вбив. Так, не знаю, мені, мабуть, треба десь наверх заїхати. Щоб тут непогано навалювати на цьому пристрої. Так, ну перший кіл є. Нормас, другий кіл є. Але щось, по правді кажучи, важкувато кіли йдуть. Не знаю. Чого так, може, карта не підходяща для скорпіончика, але нічого. Так, не залетіли мої ракети, на жаль. Так, вивозять суперники, я дивлюсь. Що мені краще на лівий фланг поїхати, я не знаю.
Так, я б то хотів сюди наверх заїхати, але ж не дають мені суперники поки що цього зробити. О, нормально. Заліз все-таки. Так, що у нас тут? Так, і ракетки повільно летять, як ви бачите. Що це було, я не знаю. Ось мої ракети по твінцу не полетіли, а полетіли трошки далі. Так, нормас. Так, ну не вистачає нам атакуючих. О, тільки сказав, що не вистачає атакуючих, зразу доставочка від нашої команди. Так, зносить мене шафтік. І таким чином мої всі мінки зникають. А я там трошки наставив. Так, дарма гранату закинув.
Так, щось не хоче мій скорпіончик того твінца вбивати. Ну, але це можливо тому, що в нього модуль. Я не знаю, я ще зблизька до нього не під'їжджав. Так, ну ще трошки буде в мене сосулька. О. Нормас. Так. Шафтик, рельса, магнум. Давайте поставимо. Від шафтика і від рельси поставимо. Ще б трошки в мінус впав би. На рівному місці. Так, ну якось, бачите, поганенько залітають ракети, я не знаю, чого так. Можуть суперники втекти. Але, в принципі, пристрій у нас тут за кристали, так що має право, як то кажуть, на існування. Давай, давай, доставочку. Нормально, є доставочка. Так, нормас. Втік я від бомбочки Васпіка.
Так, виграємо ми цю каточку. Ось такий у нас виходить огляд на Скорпіон з розривними снарядами. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.